Дивіться, що я тримаю. Студентський квиток. Останній раз. Бо ми вже здаємо іспити. А, це моя академія внутрішніх справ. І я вже буду магістром. Все. Поки стою тут біля університету, хотіла сказати, що сьогодні було жах. Сьогодні було дві лекції, дві. Згадаю, перший курс, як у нас було по вісім лекцій, то взагалі стає дуже сильно весело. Сьогодні день Ікс, ми вже готові їхати в церкву.
Ближнього свого, як себе самого. Щоб
Хочемо вам вручити і подякувати вам, що ви такі є і прийняли цю пропозицію.
Це маленькі солодкі подаруночки, щоб підсолодити ваше життя, і воно було смачним, як мед.
Будьте здорові, дякую.
Народ, я просто в шоці. Я здала останній свій іспит. Останній, все. Можна рахувати, що я магістр. Йду до машини і, і, і не вірю. Я так хвилювалася просто. Для мене це був дуже складний предмет. Але здала так класно, що я навіть не очікувала. Фух, все, тепер випускний. Клас. Йду біля своєї академії. Прийшли з Владом на побачення в Октобар. Видно весь Київ. Всім привіт! Я зібралася вже в дорозі. Їду сьогодні в Джибар на стрижку волосся. Я дуже про це вже давно мріяла, хотіла, думала, вагалася, були і плюси, і мінуси, але ж я себе дуже невпевнено почуваю з цією довжиною, з цим кольором, і мені дуже хочеться змін. Тому я знову сьогодні їду до свого майстра. Сподіваюсь, вона мене не відправить додому, ще раз подумати.
М-м-м. Вже трішки спізнююсь, але це ж Київ, пробки і тому подібне. Ну, майстер сказав, що будемо щось пробувати робити. Закінчили. Убрали майже половину. Так, на випускний ми зібралися. Заїхали перед зустріччю в Ж К наш. Подивитися, як там йдуть ремонтні роботи. Забрали документи. Зараз будемо вирушати. Хотіла зняти вам свій лук, свій образ, але потім я згадала, що ми будемо в мантіях спеці... спеціальних по врученню дипломів. І, типу, така думаю, наша. От, тому вже відео знімемо, як буду на випускному. Все, ми вже продяглися. Я.
Чого так не сміло? Ви ж диплом отримуєте.
Я ще сподівалася, що буде вручати ректор.
Вітаю. Іщеменко Катерина. Дякую. Оксентюк Юлія.
Знала? Спасибо.
Омельчук Анна.
Вона на дистанційному.
Пасічна Анастасія.
Я тут. Дякую.
Вітаю. Ви, до речі, потім після завершення.
Тоді буде.
Приїхали з Владом поїсти. Відсвяткували, так скажемо, що я вже магістр. Він, він пішов по піцу нашу улюблену з мімози. А я тим часом... О, до речі, він йде. О, піца! І соус.